Привіт! Сьогодні я тобі трішки розкажу за нововведення в наступному оновленні дев'ять крапка п'ять, яке скоріше за все вийде на початку, а можливо й в середині грудня. І так саме оновлення не таке грандіозне, але ти ж хочеш трішки розібратися, що нас з тобою чекає. Також трішки зачепимо тему української мови в wot blitz, так як з'явилися додаткові спойлери, які потрібно освітити, ну і трішки додумати, коли на то чекати. Тож, щоб підтримати канал, не забувай, що кожен перегляд відео до кінця дуже потужно бустить це відео по Ютубу. Тож тицькай на вподобайку і поїхали. Тож, дякуючи Айдемі, ми трішки розберемо новинки загального теста дев'ять крапка п'ять. Так як батько був трішки зайнятий.
Що за пурга?
І почнемо з того, що саме оновлення треба чекати приблизно в середині грудня. Тож не забуваємо, що це W G і плани можуть змінитися. Але якщо будеш слідкувати за моїм україномовним телеграм-каналом, одним із перших будеш знати, на коли саме чекати оновлення. Посилання в описі під відео. Добре, йдемо далі стежками інформації. Наступною новиною стане змінення танку Лев, А М Х п'ятдесят Б і ІС три в пі бі ар якості. Як на мене, більшість танкістів цікавить саме Лев, тому що ну, танк застарів на фоні інших нових імботанків. І я не виключення. Цікаво буде побачити його в сьогоденному рандомі з більш міцною бронею, але то тільки мої вологі мрії. Добре, йдемо далі. Ще одна новина, але це більше стосується тих, хто шукає халяву. В Steam додали набори зі скидками, де можна до ста гривень отримати до трьох тисяч золота і іншими плюшками в вигляді срібла, пісочного танку і ще декілька цікавих ресурсів. На рахунок того, чи будуть ці акції на момент, коли ти дивишся це відео, я не знаю. Але якщо в тебе є встановлений Steam, чому не перевірити? Якщо ти ще той Донателло вмазаний, але ти не ображайся, це художній вислів. Тепер треба затронути тему ребалансів, які стануться в оновленні дев'ять крапка п'ять. Тому почнемо з того, що після переводу Лева в пі бі ар модель, його броня на цифрах зміниться з ста п'ятдесяти восьми міліметрів аж до ста сімдесяти двох міліметрів, тобто все лиш на двадцять п'ять міліметрів. А ось ен ел де змінить свої показники, тільки наварив плюс десять міліметрів згори. Щодо башти, то на цифрах наварили сорок один міліметр, тобто ста двадцяти шести звичних вже сто шістдесят сім солідних міліметрів. На рахунок А М Х п'ятдесят Б то дивлюсь і плачу. Башту трішки понерфили на десять міліметрів.
А на рахунок корпусу стане трішки гірше, хоча, на мою думку, сильно то нічого не змінить. Йдемо далі. Таким танкам, як В К тридцять нуль два Д, як Пантера, Пантера, Пантера друга, як Пантера друга, а також як Тигр, збільшили потужність двигуна з сімсот п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти кінських сил. Цікаво, чи змінить це щось, як ти гадаєш? Можеш відповісти на це питання в коментарях. До речі, Е п'ятдесят М на стоковому двигуні стане трішки краще їхати, тому що йому прибавили трішки кінських сил з сімсот п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти. Надіюсь, що це стане переломним моментом для нього. Німецьке чтиво продовжується, і наступним кіногероєм став Панцер Муц. До речі, отримавши його з кіберспортивних контейнерів і обкатав його, скажу, що танк доволі приємний в плані реалізації і маневреності. А ось на рахунок броні, то як кіт курделик залишив, але тим не менше йому покращили міцність з тисяча триста п'ятдесят до тисяча чотириста п'ятдесят, а також трішки покращили коло зведення з нуль вісімнадцять до нуль чотирнадцять. Хоча там і так все добре з влучністю, ну то таке. Також під зміни попали такі танки, як ка ве один і ка ве чотири. Першому покращили міцність і поворот башти, другому трішки покращили перезарядку всіх стандартних пушок. Цікавий нюанс, але ще такі танки, як Т дев'яносто п'ять Е два і Type шістдесят два повинні були теж отримати такий собі ребаланс. Але на загальному тесті зміни вони не отримали, тому говорити про те, що їм повинні були змінити, не бачу сенсу. Добре, щось я трішки надоїв своїми ребалансами. Треба насолодитися змінами в інтерфейсі гри. А саме клановий інтерфейс стане більш сучасним і, як сказали розробники, порадує твої очі. Тож тепер приймати і кікати з клану стане трішки приємніше, ну і зручніше. Тож моя думка, чи потрібно це робити зараз, напевно так. Це не така й велика зміна, але якщо додали б українську мову, цю зміну багато хто підтримав би, і це було б дійсно важливим кроком зі сторони розробників. Ну, за це я ще розкажу трішки пізніше. Також ще зміниться інтерфейс калібровки. Переходу з, припустимо, золотої ліги в платинову чи з платинової в діамантову. Виглядає сучасно, ну і більш цікавіше. А ось з багами чи ні, ви і самі знаєте відповідь. Але є надія, що не без. Звичайно, це сто відсотків не вся інформація про те, що зміниться з приходом оновлення дев'ять крапка п'ять, так як В Г ближче до виходу оновлення буде тішити додатковими змінами. Тому якщо хочеш бути в курсі цих змін, ти знаєш, в який телеграм-канал треба переходити.
Наступна новина буде стосуватися української мови. Хотів нагадати, що не забуваємо за хештег wg де українська. А також під одним із постів wg в інстаграмі юнак ризикнув і запитав, коли додадуть вже український інтерфейс? На що була відповідь, що в найближчі декілька патчів нема сенсу на то чекати. А ось вже починаючи з дев'ять сім, чи можливо і пізніше, чекати на українську мову є сенс. Тому вітаю, хлопці. Надіємося, що вони не відкинуться в довгий ящик, але якщо стабільно нагадувати про це, то й не забудуть. Ну, ти зрозумів. Також цікавою новиною стала поява інформації для любителів режимів. Ближче до середини грудня, можливо, даже в другій половині, очікуємо на режим Big Boss. А також, скоріше за все, в першій половині грудня чекаємо на ще два режими. А які саме, покаже час. Ну й Discord, напевно. Для вас є задача на збір двісті вподобайк під цим відео. І наступне відео стане розбір перегляду трансляцій та нагород. Тож чекаю на твою підтримку україномовного контенту. Дякую за перегляд, не забувай підписуватись на канал, а також коментувати це відео, щоб більша кількість українців побачила україномовний контент. Все, зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.